Так, ну ось наше средство. І ось наш колір. Так, беремо його, переливаємо в банку. Я бутилку надрізав. Перелили в банку, беремо щітку, перчатки. І починаємо мастити знизу вверх. Щітку держимо вверх, щоб не потекло на руку. Ось таким образом. І зараз побачите результат на лицо. Так, друзі, я ще не перейшов, точніше, не пройшло ще й 7 минут. Ось наша полоска. Все.